Розмову з кулуарів Верховної Ради ми продовжуємо з народним депутатом позафракційним Сергієм Міщенком. Пане Сергію, дійсно, ми продовжуємо нашу розмову. Ми зупинились на тому, що варто вийти на нульовий варіант як оптимальний, оптимальна пропозиція стосовно прийняття ухвалення закону про амністію. Що це за нульовий варіант конкретніше? Чи мають там бути чітко прописані терміни і, напевно, позиції щодо того, як це має починатися і хто має почати відлік з цього нульового варіанту?
Ну, після нашої розмови ранішньої на сесії було все зрозуміло. Виступив перший президент і сказав, що треба знаходити цей варіант, все рівно, як його назвати, нульовий чи не нульовий, але той варіант, який проголосується сьогодні більше, ніж триста голосів. Тому що якщо це буде двісті двадцять шість, то зрозуміло, що одній стороні це не буде задоволено. Але я знову хочу наголосити на те, хто буде виконувати той законопроект про амністію, яким чином. Тому що я е, кажу про оптимальний варіант, нульовий варіант, це коли немає ніяких умов. Це коли е, є закон про амністію, звільняються люди, які не вчинили тяжкі злочини, це вбивства, це, е, це триста шістдесят п'ята стаття, де міліція побила журналістів. Тому, е, на жаль, на цих переговорах немає ні громадськості, ні журналістів, тому що звільняти приміщення буде не опозиція, буде ті люди, які стоять на Майдані, з ними треба радитися.
Пане Сергію, але якщо говорити з правової точки зору, наскільки вирішить це питання закон про амністію, адже ті закони, які вчора скасувала Верховна Рада, ще поки що, принаймні, інформації немає на цей час, що вони підписані президентом, тобто певна чинність ще тих законів зберігається, і за тими законами продовжують затримувати людей, тобто вони ще діють, ті закони. Як має бути прописано в законі про амністію чітко механізми виконання і тих звільнень? От як ви бачите, от саме з правової точки зору?
Я можу сказати, що конкретно повинні прописати статті, по яким повинні бути звільнені е, Кримінального кодексу, повинні е, звільнені будуть люди. Зрозуміло, що е, це ті статті, по яким активні люди е, займали і показували свою позицію владі. І тому зрозуміло, що е, конкретна стаття Кримінального кодексу повинна бути. По тим статтям, які зараз люди, люди затримані, яким пред'явлено, пред'явлена підозра, які арештовані, які на домашньому арешті, таке інше. Тобто нікого, ніхто не повинен, е, знаєте, не бути поза межами цього закону, крім тих, яких я назвав. Це не може бути вбивця, не може та людина, яка ножом когось поранила і хотіла вбити, чи, притя... чи застосувала такі е, засоби для того, щоб позбавили життя, чи тяжкі тілесні ушкодження нанести чи правоохоронцю, чи іншій людині. Тому зрозуміло, що такі тяжкі злочини не повинні підпадати. В тому числі, я ж кажу, знову нагадую, що ті сорок журналістів, які були побиті, яким тілесні ушкодження співробітниками міліції, які скоїли злочин, це триста шістдесят п'ята стаття Кримінального кодексу, це перевищення влади, те ж саме не може е, бути застосовано. Треба питати у журналістів, чи вони пробачають їм, хоча б запитати, вони вибачать е, цим міліціонерам за те, що це відклало. Якщо вони вибачаться, можуть розглянути питання про включення цієї статті, але на переговорний процес треба запросити від журналістів, щоб вони були присутні в цьому, бо вони є учасниками цього закону про амністію.
Розумієте, що питання про амністію – це якраз те принципове питання, навколо якого зараз ведуться дискусії, і кожна із сторін хоче отримати якісь певні гарантії. Якщо виходити на нульовий варіант без жодних умов, цих гарантій вони не просто не проглядаються. Дійсно, як виписати так, щоб кожна сторона відчувала, що вона виконує і буде мати навзаєм виконання з іншого боку?
Ви розумієте, в тому і, і, і питання, що в цій ситуації повинна бути довіра. Тобто є закон, є довіра до того, що інші будуть виконувати. Тобто паралельно звільнюються співробітниками міліції ті установи, ті вулиці, які сьогодні вони тримають в облозі, співробітники міліції, паралельно звільняється і...
Це мають бути декларативні норми, чи вони мають бути прописані в цьому законі?
Я Я впевнений, що це все-таки повинна зараз бути е, довіра.
Адже
Якщо такої довіри не буде, то немає взагалі сенсу цього закону і взагалі цього процесу. Тому що якщо після прийняття цього закону знову будуть якісь заворушення, знову будуть якісь е, провокації чи радикальні дії, то зрозуміло, що треба потім знову буде новий закон робити. Тут чи всі учасники процесу погоджуються на це для того, щоб довіряти один одному. Але, розумієте, саме головне, що зараз ніхто, ніхто не довіряє один одному. Влада не довіряє опозиції, опозиція не довіряє владі, Майдан не довіряє опозиції і владі. Але і тому проблема в тому, що зараз на переговорах в кабінетах владних немає переговорщиків від Майдану, немає переговорщиків від журналістів, від громадськості.
ви вважаєте, що туди треба залучити саме переговорщиків і більш зробити відкритими ці переговори?
Немає. Так, я впевнений, за закритими е, дверями такий процес не повинен бути. Коли люди на Майдані чекають, щось вийде політик і їм щось скаже, передасть, а він їм передасть не повну картину, а вони, знаєте, я дуже боюся розчарування після помаранчевої революції, що зараз відбулося, тому що це буде гірше розчарування. Тому люди тоді очікували, що політики візьмуть і їх учують, і зроблять все можливе. Якщо зараз політики їх зрадять за посади, за якісь домовленості і таке інше, не буде вже е, другого чи третього такого, е, ну, знаєте, натхнення. Бо ніхто не, не очікував, що після помаранчевої революції у людей буде таке натхнення.
Тому а, зараз головне не е, обдурити свій народ. Оце головне у політиків. А якщо це закриті перемовини, я вже бачу процес обдурювання цього. Не запрошується на ці переговори, він не відкритий, не під камери, не під громадські організації, не під тих людей, які стоять на Майдані місяцями, які зараз впливають на процес на Майдані. Немає журналістів. За закритими дверями робиться все, що завгодно. Дай Бог, щоб там знайшено був компроміс, який задовольнить всіх. Але не треба закінчувати сьогодні Верховну Раду, поки цей компроміс не буде знайдений. Я впевнений, не повинен депутат сьогодні розходитися, поки він не знайде для свого народу, для своєї країни вихід із положення.
Ви вважаєте, що робота парламенту певним чином знижує градуси тієї напруги, яка сьогодні відчувається на вулицях, і от робота і пошук компромісу, і, можливо, навіть більш у відкритому форматі допоміг би в цій ситуації?
Дуже вчасне е, запитання, тому що ми вчора бачили, що напруга знизилася, відставка е, прем'єр-міністра, скасування ганебних цих законів. Сьогодні знову повинна бути перемога у Верховній Раді, тому що перемоги окриляють, а поразки вони е, ведуть в занепад і в недовіру людини. Сьогодні оцей закон про е, так звану амністію повинен ще одним кроком до перемоги. На цьому ще ж не залишається, на цьому залишаються ще зміни до Конституції після цього. Це парламентсько-президентська республіка. Це формування нового уряду, це інші кроки. Але сьогодні повинна...
Тобто ви вважаєте, що на той, на той момент, якщо буде знайдено компроміс і рішення щодо закону про амністію, варто зупинити роботу парламенту або узгодити всі моменти з подальшою роботою, як врегулювати всю ситуацію?
Я впевнений, взагалі не треба зупиняти зараз цю роботу. Тому що якщо а, ми сьогодні, дай Бог, приймемо такий закон, який задовольнить всіх, на що я, чесно кажучи, дуже сумніваюся. Хоча надіюсь на це і хочу закликати всіх політиків, щоб вони прислухалися до людей, які стоять зараз на вулиці. Це в першу чергу. Якщо це вдасться все-таки, то другий крок – це створення тимчасової е, спеціальної комісії про доопрацювання е, закону про е, повернення по Конституції, по поверненню до Конституції дві тисячі четвертого року. Нічого не треба придумувати. Є книжка, є закон дві тисячі четвертого року, його внести можна сьогодні в позачергову сесію. І на наступну сесію, тобто у вівторок наступного тижня у нас буде чергова сесія, прийняти остаточні рішення.
Все, дуже дякую. Це був народний депутат України Сергій Міщенко. Ми продовжуємо наш марафон включень із парламенту Верховної Ради. Залишайтесь з нами.